Парк Савицького, що на Молдованці, один з найбільш захаращених в Одесі. Він міг би стати чудовою зоною відпочинку, але останні двадцять років є відверто занедбаним та небезпечним. Про реконструкцію парку міський голова Геннадій Труханов почав говорити лише на початку повномасштабного вторгнення. І ось на останній сесії міськради нарешті виділили кошти на реконструкцію – півтора мільйони гривень. На вашу думку, наскільки парк є важливим для мешканців району? І чи справді люди побачать результати реконструкції?
Не знаю, мені вже давно не двадцять років, <laughs> тому не дуже вірю. А якщо дійде, то, мабуть, не всі. Ну, дивіться, тут дуже багато <clears throat> виробництв поряд. І, звичайно, якщо було б якесь е- уходжене місце, то було б класно. Тут навіть лавочок немає.
Полтора миллиона – это очень мало, конечно. В свое время, когда мои дети были маленькие, еще совсем маленькие, дошкольники, я их за ручку водила.
Півтора мільйони – це дуже мало, звісно. Свого часу, коли мої діти були маленькі, ще зовсім маленькі дошкільнята, я їх водила за ручку.
Тут и карусели, тут и тир. Совсем маленькие дошкольники, я их за ручку водила.
Тут і каруселі, тут і тир. Тут загалом жив парк.
Тут и карусели, тут и тир.
А зараз, звісно, це не той живий парк.
Тут, в общем, жил парк. А сейчас, конечно, это не жилой парк.
Вважаю важливим, тому що тут біля бізнес-центр, так, і я багато людей зустрічаю в перерву, що люди відпочивають, любуються природою, спілкуються, і це важливо.
Ну, від отримувача залежить, від совісті людини і від чи дійсно він бажає от, процвітанню цього міста. Ну, взагалі, трошки не прибрана територія і трошки, ну, трошки безлад. <laughs> Є таке трошки. Ну, і такий, як сам по собі цей парк. Але ось моя колега розповідає, що тут колись і кафе було, і ми там останки бачили, що воно там досі є.
Не знаю, полтора миллиона это, наверное, мало, э, учитывая, что пруд надо привести в порядок.
Ну, не знаю. Півтора мільйона, мабуть, замало.
На пруду, кстати, всегда и лебеди, и утки, и нырки, в общем, кого там только нет.
Адже ставок треба довести до ладу. Я розумію, щоб привести його до ладу, потрібні чималі кошти.
То есть я понимаю, привести в порядок пруд, ну, хотя бы вот как в парке Победы они.
Хоча б зробити щось на зразок того, як у парку Перемоги. А місце взагалі прекрасне.
А место вообще прекрасное.
Тут дуже багато офісів, люди працюють.
Тут очень много офисов, очень много людей работает, и именно в обеденное время очень много людей гуляет.
І саме в обідню перерву гуляє багато людей.
У нас все, що виділяється, частина ж приходить по <laughs> за призначенням, так сказати, а частина, мабуть, не приходить. Ну, ви ж його самі бачите, який тут стан, і він відсутній. Ну, тут страшно. Якщо ти ще сам тут ходиш, то взагалі, а якщо з дитинкою, і дитинка побачить все, що тут є, то не дуже хочеться сюди йти.